Доброго дня! Мене звати Олександр Сімкін. Працюю акушер-гінекологом з 1985 року. Більшість свого робочого стажу я працював відповідальним черговим лікарем зміни. Тому добре знаю роботу акушер-гінеколога, добре орієнтуюся в питаннях надання ургентної акушерської допомоги. З 2020 року працюю заступником директора з медичної частини перинатального центру. Перинатальний центр спеціалізується з надання акушерської допомоги жінкам з акушерською патологією, екстрагенітальною патологією, передлежанням плаценти, передчасними пологами. Фактично всі складні випадки з Львівської області і не тільки західних областей України шпиталізують до нас для надання кваліфікованої акушерської допомоги, чим я і займаюся під час свого робочого часу і не в час свого робочого часу, і вночі, і вдень 24/7.
Мене звати Тетяна, я жителька міста Самбір і планувала народжувати у місті Самбір. У зв'язку з акушерською патологією я приїхала в Львівський перинатальний центр, де мені провели операцію. Оперував мене Сімкін Олександр Леонідович, за що ми йому дуже вдячні. Мій стан і стан моєї дитини зараз дуже добрий. Перебування в перинатальному центрі мені також дуже сподобалося. Тут чисто доглядають, дуже привітний медичний персонал і гарний догляд за дитиною і мною.
В середньому за своє життя акушерське я приймаю біля 200 і більше пологів на рік різної ступеню складності.
Надзвичайно задоволена лікарем Олександром Леонідовичем Сімкіним, оскільки він є не лише професіоналом своєї справи, а й також дуже чуйною людиною. Він кожного дня приходив до мене в палату, оглядав, питав про самопочуття, дуже багато жартував, так що до сьогодні пам'ятаю його жарти і буду пам'ятати, напевно, все життя. Тобто, крім того, що це справді професіонал, це також чудова людина. І я буду всім подругам рекомендувати звертатись до нього. Також обов'язково напишу гарний відгук і вернусь неодмінно ще за дитятком і не одним.
Ще раз хочу запросити всіх в перинатальний центр, щоб ви оцінили якість надання акушерської допомоги в нашому закладі.
Перинатальний.